Сьогодні зібралися п'ятдесят дев'ята Мюнхенська конференція, стартувала в Європі, так, Росію туди не запросили, ну, нарешті, да? Була б я, ну, хоча після наших з тобою от цієї частини розмови я б, може, і не здивувалася, якби запросили. Але, ну, Зеленський, як завжди, більш ніж метафорично, символічно каже: ми бачили минулого року, що Голіаф впаде цього року однозначно. Ми можемо цього разом досягнути, як це зробив Давид. Ми маємо забезпечити, щоб альтернативі нашій перемозі не було, каже глава української держави, але й не має бути альтернативи нашій рішучості. Миколо, чи впаде Голіаф цього року на фоні от такої не надто і великої рішучості європейських країн?
Впаде, куди йому діватися? Світова економіка зараз падає більше, і, і Штатам, і Китаю, і Індії вже, типу, ось тут сидять ядерні погрози, і тому зрозуміло, що в якийсь момент треба буде ліквідувати або Путіна, або війну. І от в них буде вибір. Ну, от, так, для нас це теж є багато ризиків, знову ж таки, те, що Міллі говорив, що типу, ми можемо не отримати те, що ми хотіли. Правда, потім після Міллі виступила Нуланд і сказала, що Україні дозволено стріляти по базах Криму. Українці так трошки з полегшенням вздихнули, сказали, ну добре, хоч, <laughs> хоч тут можна. Тому що дійсно у нас ціль звільнити і Крим, і Донбас, і Луганськ, і не залишити жодного з наших співгромадян під окупацією, тому що ми знаємо, що з ними москалі роблять. А якщо говорити про конференцію, тому, ну, ну, знову ж таки, то тут ми налаштовані звільняти все, і нам не важливо ні світова економіка, ну, типу, я не сильно переживаю, що буде світовою економікою, якщо окуповані українські території. Да, про це може переживати Макрон, чи може переживати ще хтось інший, але він за нас сильно не переживає, тому і ми за нього переживати сильно не повинні.
Я теж, чесно.
Якщо ми говоримо про зараз про Мюнхенську конференцію, то майже на сто відсотків, бо розмови будуть про Україну. Був шанс, що там будуть говорити трохи про Китай, але після того, як сказали, що Spy Balloons американський – це не китайський уряд, а це, типу, окремо взяті приватні компанії, які займаються погодою. Е- тому Китай вилетів.
А до речі, вибач, будь ласка, поточню, а ти в це віриш, що це окремі китайські компанії? Бо є вже думка, що, можливо, Сполучені Штати не, не хотіли ескалувати а, конфронтацію між ними і Китаєм. Як каже Байден, ми продовжимо конкурувати, але не конфліктувати.
Я не хочу зараз, е- скажімо так, втягувати в український простір оцю китайську історію. Вона є, але знову ж таки, вона пройшла повз нас. Це, це політичні ігри альфа-самців. От дві економіки, да, вони конкурують, вони будуть воювати. Питання, це буде проксі війна двох Корей, це буде війна Китаю проти Тайваню, чи та Китай нападе на Таїланд, не знаю. І, і знати не хочу. У нас одна ціль, одне завдання – знищити путінську Росію, от, максимально розбити її на максимальну кількість держав. Після цього сидіти собі, їсти борщ, і посміхатися, і працювати, і, і вступати в ЄС і в НАТО. Ось це, ось це, ось це, ось це мій план, і це моє завдання. Я думаю, що якраз таки наші глядачі, які дивляться, теж так само думають.
В Штатах інші проблеми, в Штатах інші зовсім виклики, в Штатах вибори двадцять четвертого року, вони про них думають. Ми зараз про вибори не думаємо, ні про які. Де там бігають деякі депутати, носять бумажки, що типу треба вибори в жовтні провести, але для порядних людей це точно зараз не завдання. Якщо ми говоримо про ці spy balloons, типу, може бути уряд, а може бути і не уряд, знову ж таки. Там дуже велика вірогідність. Те, що Байден пішов на пониження ескалації, не значить, що по факту він її понизить. Я дивився, наприклад, там по його засіданнях, по його перебуваннях, по прес-службі, то Байден проводив кілька кабінетів в себе вдома. Тобто закритих, але тим не менше він давав натяки, що, що він їх проводить і що він не сидить, склавши руки. Тому теж за цим треба спостерігати. Ну, от, є небезпека, що якщо почнеться велика війна Штати проти Китаю, то можуть забути про нашу війну. Тому дуже важливо до того часу нам свої справи завершити, знищити Кремль, з Росії знов зробити Московію, ну от, і буде прекрасно. А, на, наразі це більше, скажімо так, пристрілка така далека, що дивляться, хто що може робити, хто як, бо там Штати чотири балуна зловили, ну, ці шари. Китай один зловив, Канада один збила, типу, поки що це дитячі ігри, це медійні розборки, типу, знову можуть повернутися, так як перед виборами з Трампом, там, то зловлять е- китайського шпигуна з, Хюве, з Хуавея, то в Штатах зловлять знову якусь баскетболістку, тобто це все, типу, такі ігри. Все-таки
Микола, Микола Давидюк, український політолог, говоримо про те, які зараз взаємовідносини.
і в даному
Микола, чи повертаєшся ти до нас?
повертаюся однозначно.
Так, так, повернувся, Микола повернувся.
От, і, і тому в даному випадку правий Блінкен, який має дуже глибоке, прекрасне київське коріння, от його бабуся була київською єврейкою, і він каже, що спочатку треба демонтувати Росію, тому що вона становить загрозу світовій системі безпеки, а потім, після цього, можемо переходити в Китай. Е, Радник з нацбезпеки, який, зрозуміло, що на кілька рангів нижчий, але насправді теж претендує бути дуже впливом в кабінеті Байдена, пан Салліван каже, ні-ні-ні, треба вже йти в Китай. І от Росія каже, слухайте Саллівана, не заважайте нам, біжіть в Китай, займайтесь Китаєм. Да? От, і ось якраз таки ці два протистояння в кабінеті Байдена, ось це головні е, такі стратегії, от, які вирішують, чи займатися spy balloon, чи їхати в Київ і допомагати. І скажу теж для розуміння наших глядачів, є дуже велика вірогідність, що Байден може приїхати в Україну. Це можуть бути якраз таки дні навколо річниці, це може бути до візиту в Польщу або під час візиту в Польщу, але Байден може переступити кордон, а якщо він це зробить, то це мінімум десяток мільярдів доларів допомоги Україні, і це прекрасно.
Ну, вже і дійсно, да, Микола, анонсував Sky News, що наступний пакет допомоги від Сполучених Штатів може становити направду десять мільярдів.
<laughs> Тому зараз
Як ти думаєш, наскільки це буде потужний його візит? Бо теж багато хто, і, до речі, і європейських теж експертів, міжнародників не виключають цієї можливості. Ну, кажуть, єдине питання безпеки, дійсно, єдине, що може зупинити його візит до України, можливо, не до Києва, а до Львова, наприклад, на інші території. Наскільки це буде не тільки символічний, показово цей візит, а наскільки він буде от, дійсно і матеріально, і які ще країни підштовхне до посилення і до ріш-, більш рішучих кроків?
Путін не посміє запустити жодної ракети по території України, якщо тут буде знаходитись Байден. Тому що американські крейсери просто війдуть всі моря навколо Росії і зроблять попіл з цієї країни. Ну, от навіть, повірте, навіть випадкових ракет в нашу сторону не полетить.
Угу.
От. Да, після візиту Байдена, коли вони скажуть, що ми вже пролетіли Лондон і летимо над Гренландією, зрозуміло, що Путін бравадно запустить ще одну ракету десь в сторону Румунії там, чи якоїсь іншої країни. Україна це візьме на себе, ми скажемо, що це наше П В О було, нас НАТО знов попросить, але я вам скажу так, що поки Байден буде тут, Путін ну, взагалі не зможе, не зможе, буде боятися.
Угу.
Щодо можливого візиту куди? База Новояворів, Львів, Київ, будь-яке українське місто. Точно це буде вирішувати, з вами погоджуюсь, тут його безпека, але для Байдена це теж буде певний символізм і важливість продемонструвати єдність з народом України. Ну, ну і знову ж таки в Сполучених Штатах продемонструвати, що він тут, що він допомагає, що він якраз таки один з тих, хто робить результат в боротьбі проти азійської автократії. От, якщо говорити про самого Байдена, мені здається, що він боєць, що це людина з дуже таким стальним характером, це справжній такий американський військовий, от, в політичному значенні, в дипломатичному, який вміє робити результат. Тому не сумніваюся, що він спробує як мінімум потрапити на територію України. Це буде дуже символічно і класно. А Путін, який це буде дивитися по телевізору в себе в бункері, може фатально поперхнутися чаєм, от, і після чого його можуть і не відкачати. Ну, але знову ж таки, я думаю, що Пригожин йому буде з Суровікіним робити штучне дихання персонально. От, ну і це може призвести до того, що можуть і відкачати. Але не факт, подивимося.
Як добре, Миколо, що в бункері немає, напевно, ніяких камер, бо це відео я б не хотіла навіть бачити, чесно скажу. А лише там той фрагмент, де він поперхнувся.
Ну, якщо там буде Кадиров, то може бути і відео, причому прямо трансляція в Тіктоці, і він буде теж допомагати, з однієї сторони буде допомагати робити штучне дихання, з іншої, а іншою рукою знімати, знімати відео.
Або просто знімати відео, а Потім, а штучне дихання потім. Микола, а от я отак подумала, звісно, нам необхідна допомога Байдена, Сполучених Штатів. Ми дійсно розраховуємо. Ми розраховуємо на рішення по винищувачах і на ракетах середньої дальності, далекобійних, як їх називають, ну правильно, це більше середнього радіусу дії. А наскільки ми потрібні Байдену? Наскільки ми потрібні перемога в Україні для свого внутрішнього виборця, для посилення сил на світовій арені, де теж буде змінюватися архітектура геополітичного порядку, як не крути, вона буде іншою?
Е, кілька аспектів. Перше, це демократія і спільні цінності, на яких ми стоїмо. Е, друге, це все ж таки не пусті слова для Сполучених Штатів, Будапештський меморандум. Ми підписували, вони підписували, це було роззброєння. А як ви зараз будете демонтувати Росію, якщо, наприклад, ви не показали на прикладі України, що ви допомагаєте? Росію ж теж треба буде роззброїти, треба буде забрати в якихось аборигенів п'ять тисяч ядерних боєголовок. Ну це ж теж треба буде комусь запропонувати якось це довести до фіналу. Так? От. І третя річ, яку я бачу, це історія успіху. Байден бореться проти диктатури, допомагає створити сучасну супер розвинуту модель демократії в Центральній Європі. Уже не східній, центральній. То, то як ми почали вести війну, як ми почали в ній перемагати, робить нас центральноєвропейською країною. І це демонстрація того, що дійсно вони в цьому зацікавлені, з цим можна йти на вибори. Я вам більше того скажу, з успішною історією перемоги України на виборах двадцять четвертого року Байден може перемогти.
Угу, угу.
І ось тут це важливо, ну, скажімо так, свого часу такими проектами була Південна Корея, свого часу таким проектом була Польща, свого часу таким проектом була Туреччина, країна, якій допомагали всім світом, і потім вона допомагала, віддячувала всьому світу. Нічого поганого тут немає. Об'єднана Німеччина була таким проектом, да, в дев'яностих роках. От, тому я думаю, що так, ми теж корисні. Знову ж таки, нам не треба переживати, для кого ми корисні. У нас дуже просте завдання – вижити. Це екзистенційна боротьба на виживання. То наше завдання взяти і вижити. Завдання не складне, просто, просто вижити.
І просто, <laughs> та, і просто, насправді, Микола, так же ж не складно обирати між добром і злом і розуміти, що має перемогти.
<laughs>